Привіт усім! Давно не виходила до вас у сторіс, але сьогодні є на це причина. У мене перша фотозона після майстер-класу у Alla Veselka. Я дуже задоволена своєю роботою. Поки не буду її повністю показувати, поки не пройшло вже свято у іменинниці, для якої ми готували фотозону. Але перш за все хочу висловити свої найщиріші слова вдячності Аллі, яка поділилася з нами своїми фішками, своїми секретиками, своїм досвідом. Розказала нам на майстер-класі, як створювати фотозону, як розраховувати вартість фотозони, де замовляти матеріал, як працювати з магнітами, з велюром, з плівкою для фотозон. Взагалі, майстер-клас для мене був як ковток свіжого повітря, як ковток натхнення, обмін досвідом, нові знайомства. Я дуже задоволена.